Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І ми переносимося кудись трішки в жіноче потойбіччя. Лунниця і переосмислення традицій. Власне, лунниця – це не просто прикраса, адже має глибоке символічне значення для жінок, пов'язане з їхнім здоров'ям, щастям, духовним розвитком. Традиційно лунниці були металевими, а сьогодні ми будемо говорити, власне, про ці прикраси і про переосмислення традицій із художницею, керамісткою Анною Сегедою. Адже вона створила кілька сетів лунниць з білої та чорної порцеляни. Ці лунниці витримали тисячу триста п'ятдесят градусів в дров'яній печі. От, ну і які в них оберегові функції, зараз ми розберемося в неспішному ранку. Привіт!
Привіт.
Слухай, ну, взагалі, лунниця – це така, ну, дуже потужна жіноча прикраса. А як ти вирішила її переосмислювати взагалі, як ти до цього дійшла?
Ну, якщо чесно, тут можна було б зробити маленький відступ, тому що мені дуже не близьке магічне мислення.
Ага. <laughs>
Це не моя лінія. І мені подобається форма. Мені подобається зачасту сенс, підтекст, форма, як це працювало раніше, як люди до цього ставилися.
Угу, угу.
Але якщо ми говоримо про сьогодення, то, звичайно, я б рекомендувала просто проходити жінкам чекап щороку <laughs> замість і лунницю використовувати.
Так. Най, най, найкращий <laughs> оберіг.
Так, мені здається, що сьогодні найкращий оберіг – це регулярний чекап здоров'я. Але а лунниця – це скоріше така тяглість із минулим. І, знову ж таки, для мене більше саме візуальна форма, вона дуже красива, саме ось в цьому напівмісяці, власне, тому і лунниця.
Угу.
І така мінімалістична, ідеальна. Це коли ми спрощуємо об'єкт до моменту, коли залишається лише суть. От лунниця, мені здається, ідеальна в цьому плані.
Угу. Так, ну, власне, ти займаєшся абсолютно різним таким керамічною творчістю, я не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, ти, ти та керамістка, яка вибирає, ну, інколи дуже незвичні форми.
Так, так, так.
От, друзі, якщо ви були в Трипіччі, ви бачили там рогатих таких, це бики?
Це лембики маленькі, так.
Це лембики.
Інколи ми ліпимо їх там на майстер-класах.
О, клас, я прийду.
<laughs> Бо мені так подобається він просто.
Приходь, приходь.
От, ну, і, власне, зараз проходить виставка «Рефлектори». Вона ще до тринадцятого числа буде в Друці експонуватися.
Так, тринадцятого, я думаю, ми зробимо закриття виставки о четвертій, я думаю, годині. Можливо, я проведу якусь фінальну кураторську маленьку екскурсію по тому, що залишається.
О,
Тому так, до чотир... до неділі приходьте, а в неділю приходьте на четверту годину.
клас. Я прямо одразу, знаєш, прямо в прямому етері я занотовую, що можна прийти на четверту годину і е, насолодитися.
Ну, просто з керамікою, тому ти так і кажеш, що дуже різноманітно і багато різних форм.
Угу.
Просто кераміка – це не основна моя діяльність.
Угу.
Основна діяльність у мене ай ті.
Угу.
І кераміка – це винятково, щоб тримати свою зозульку в нормальному стані.
Це якраз те, про що «Неспішний ранок», знаєш, про, про те, як нам втримати. І от, власне, мені цікаво було тебе порозпитувати. Ти займаєшся візуалом, так, в ай ті?
Ну, я так, в певній мірі проєктую зручний шлях для користувача і саме зручністю систем займаюся.
Яким чином це дотичне до кераміки? <laughs> Як, як це корелюється?
Це тим чином, що людині дуже важливо бачити результат своєї роботи.
Завжди це кажу.
А в ай ті це дуже складно, особливо коли проекти величезні жили до мене і житимуть після мене, то мені там дуже складно побачити щось, що завершене.
Угу.
І потрібно саме мати щось, і кераміка – це ідеальний варіант, тому що це і робота руками, і завершена робота, тому що, наприклад, ця ж лунниця чи той же лембик, ти можеш просто взяти шматочок глини і отримати результат, який повністю завершений, і це дуже приємно бачити.
Угу.
Тому кераміка – це винятково такий хобі-процес, тому вона така в мене різноманітна, бо з'являється думка, яку я хочу донести, і далі через матеріал я можу сказати про це і сказати те, що я хочу сказати.
Ну,
Тією ж виставкою рефлектори, чи цими ж лунницями і так далі.
ну так. Давай трішки повернемося спочатку до лунниць. А в тебе вони з двох різних порцелян.
Так, чорна і біла порцеляна. Насправді, я вперше працювала з порцеляною. Під Києвом є неймовірна резиденція Гуденків.
Угу.
Вони побудували дров'яну піч Анагаму. І інколи там проходять такі <laughs> збори керамістів і масові випали, тому що піч дуже велика, і для того, щоб її випалити, зрозуміло, її треба заповнити роботами повністю, щоб не палити її даремно.
Угу, угу.
І з'їжджаються з усієї України керамісти, деякі приїжджають із своїми роботами, деякі ліплять свої роботи там, тому що це працює як резиденція. І в цьому році я вирішила, що це буде моя відпустка, тому що вже не було можливості кудись їхати, і це кращий варіант подорожувати Україною саме і знаходити якісь круті точки тут.
Угу. Так.
І тому я тиждень була в цій резиденції, працювала там з різними глинами. Якраз в цьому і краса, тому що дуже велике різноманіття різних глин, і є можливість торкатися кожної і зрозуміти, яка із них більше підходить, яка моя, скажімо так.
Угу. Угу.
І ось там якраз я зустрілася з порцеляною, і, якщо чесно, вражена, тому що це прямо мій матеріал, мені дуже вона сподобалася тактильно, вона відрізняється від інших мас.
Угу.
Тому дуже рекомендую. Насправді рекомендую безумно цю резиденцію, можливо, ми зможемо додати посилання десь під нашим етером, Гуденків під Києвом це.
Давай ще раз про неї скажемо. Так, так, зможемо. Угу, угу.
І туди може приїхати будь-яка людина, яка навіть не кераміст, і якийсь час там під кураторством пожити з глиною і потім навіть пройти дерев'яний випал, тому що по бажанню, звичайно, ми приймаємо в цьому участь і самостійно палили дровами цю піч три дні.
Угу.
Просто в неймовірному такому ритмі.
Ну так, знаєш, це мені дуже нагадує ці великі дров'яні печі на Полтавщині, власне, в нашому, боже, вилетіла з голови назва селища, де у нас музей Кричевського на О.
Опішня?
Так.
Опішня.
<laughs> Ну, так буває інколи, друзі, всі ми живі люди. <laughs> От, та, і там же багато теж, власне, майстрів, і в них оці величезні такі печі, які треба дійсно повністю заповнювати. Ти думаєш, боже, ну, це скільки ж треба виробити, щоб її заповнити. От.
Просто часто люди думають, що треба вже бути спеціалістом або мати щось, якісь знання і якісь вміння для того, щоб почати з чимось працювати.
Угу.
А це не так. Мені здається, якщо приходить тобі бажання ліпити з глини, то просто не відкладай це навіть до завтра, тому що не факт, що доживемо, а прям відразу треба.
Так. Не відкладається точно.
Слухай, ну, це,
Від, відразу треба брати цей шматок глини або шукати місце, де він є.
це ти читаєш мої думки, знаєш, приблизно незадовго до початку повномасштабного вторгнення у мене не просто виникло бажання, я прям тактильно відчувала, що я щось роблю з глиною, я взяла якийсь, пішла майстер-клас, от, і в мене досі є ці тарілочки, і це просто це неймовірна радість кожного разу торкатися їх і думати, о, я це сам <laughs> зробив. От, прям і такі шалені думки були, знаєш, про те, щоб завести собі таку піч. От, і, значить, просто чисто для того, щоб са- са- самому собі щось там наліплювати. Потім ти розумієш, що ну, піч – це дорого.
Ну от я також довго думала про піч і довго думала про дорого, але в результаті, знову ж таки, я придбала її під час повномасштабної, тому що, можливо, не буде завтра.
Угу. Угу.
Взагалі, мені здається, повномасштабка переосмислила трошки для нас реальність, і все, що відкладалося, перестало відкладатись.
Так. Так. Більше не, не, не маєш сенсу, немає сенсу відкладати. Тут я, ну, ми абсолютно з тобою в унісон звучимо, бо я навіть нещодавно якесь інтерв'ю давала і там вийшла з під <laughs> заголовком, що завтра може не бути. От, але це не сумний заголовок для мене, це той заголовок, який спонукає до дії.
Бо це так. Угу.
Давай роби сьогодні, роби своє найкраще. Чому ти вирішила вибрати білу і чорну порцеляну? Якась в цьому символ... символізм якийсь був для тебе? Чи...
Спочатку мені хотілося просто тестувати всі глини, які я могла знайти, тому що, знову ж таки, це тест. Мені дуже подобається відчувати щось нове. Знову ж таки, тому в мене на сторіночці немає якоїсь такої стабільності з чашками, чи об'єктами, чи фігурами, а постійно якісь нові штуки, і я не ліплю їх вдруге.
Угу.
Мені ось постійно потрібен експеримент чогось нового.
Угу, угу.
І саме так відбулося і з чорною, і з білою. Зрозуміло, що біла порцеляна, вона більш звична нам, мені здається. І спочатку я працювала з нею, а потім знайшлася чорна, і, якщо чесно, це мій топчик, вона прекрасна. Саме в тому, що вона не пофарбована, ну тобто, що от вона, що глина відразу чорна.
Давай покажемо на камеру, о, тебе бачить, да, ось, ось це твоя камера, да, і вона просто без якоїсь додаткової обробки.
Це дуже круто. А якщо ти скажеш мені до камери, я покажу. Це чорна.
Да? Це просто ти виліпила і потім випалила.
Так, так. І в... І потім вона ось так лежала в печі, так?
І вона не, не, не покрита нічим зверху, ніякою поливою, це, тобто це колір самої порцеляни такий.
Ні, ні, ні. Так, в цьому краса.
Кайф. Просто кайф.
Скільки в тебе таких сетів вийшло?
Ох, насправді із білої порцеляни ем, декілька лунниць вирушили в колаборацію, але це поки секрет. То про як, про який ми...
Про який ми розкажемо на радіо.
<laughs> Так. Тому з ними, я сподіваюся, в скорому майбутньому будуть просто прекрасні роботи, які дівчинка плете, вишиває бісером.
Мгм.
І там буде біла лунниця. Одну я залишила ось сюди для того, щоб оздобити яшмою.
Мгм.
І декілька чорних, вони вже частина вирушили до своїх людей, тому що, зрозуміло, їх небагато.
Мгм. Мгм.
Одну знайшов мій кіт і стало на одну лунницю менше в моєму домі.
Мгм.
Це вічний біль, коли поряд з керамікою живе лахматий монстр. Тому він одну забрав собі, можна сказати так.
Мгм. Та, забрав собі, це точно. Ну, слухай, ну в тебе ж з котами теж там якась окрема, окремішна історія, кераміка і коти. Я згадую твої е, вусохолдери. Е, це просто, це якийсь топчик просто серед кера-, того, кера-, які керамічні взагалі вироби можуть існувати.
Це диво...
Друзі, вусохолдер – це така керамічна штука, яку Анна придумала для того, щоб вусики ваших котиків, які вони втрачають, <laughs> збирати, тому що вуса приносять щастя.
Ну, знову ж таки, ми повертаємось туди, що я не ліплю нічого двічі, і мені постійно треба придумувати якусь безумну штуку, не думаючи про бізнес-план і про те, кому це треба.
Угу.
І тому винятково заради жарту, тому що я збираю вуса свого патісончика, і заради жарту я вирішила зліпити декілька керамічних спеціальних таких <laughs> вузохолдерів, які, знову ж таки, ми ось так смішно назвали.
Угу. Угу.
А потім з'ясувалося, що вони всім треба.
Ну, і,
І я, чесно кажучи, була вражена, тому що після того, як я їх зліпила, їх розібрали в перші там півгодини, і мені досі пишуть, коли наступна партія.
ну, власне, ти знаєш, в мене два чорних кота.
Я...
<laughs> Мені треба, бо я періодично знаходжу, знаєш, так обережно складаю кудись. А от вусохолдер – це ж спеціальна штука.
Це дивовижно просто, що людям це потрібно, так. Ну, тобто, що це не тільки мені.
А ти казала ніякої містики, бачиш, а воно все одно, ну, воно тут поруч десь з нами.
Так. Я думаю, тому що коли якісь безумні штуки з'являються в цьому світі, як вусохолдер, наприклад, то обов'язково з'являються люди, які це якраз те, чого мені не вистачало в житті.
Ну, однозначно. Ну, я просто, я пропустила той захід, на якому ти була з вусохолдерами. Це була якась ярмарка не так давно, до речі, в минулому місяці.
Так, так.
Але Я коли дізналася, я просто готова була покусати собі лікті, <laughs> тому що, е, тому що такі шалені крейзі штуки якраз тримають нашу кукушечку. Ну, типу, знаєш, ти таки лежиш вночі під обстрілами, дивишся, е, скролиш собі стрічку, такий <laughs> вусохолдер. Це те, що мені потрібно, тому що воно тримає е, мене притомним, там, наприклад, чи ще якимось, не знаю.
Ну, вони будуть іще, я можу з впевненістю сказати.
Yes!
В мене, знову ж таки, ще є такий момент, що я нічого не ліплю двічі однаковим. Тобто мені треба, щоб кожний об'єкт був інший.
Воно буде інакше.
І тому мені тепер треба для цих маленьких вусохолдерів, для кожного якийсь свій окремий маленький дизайн придумати, щоб вони були.
Я стою в черзі просто, <laughs> тому що,
Добренько, добренько, вона там у мене є.
тому що, ну, а, реально, знаєш, от я сьогодні вранці прокинулася, і це така моя звичка вже, можна сказати, третій рік у мене ця звичка, стільки я працюю на радіо «Накипіло», і перед етером я прокидаюся і дивлюся стрічку, чи не проспала я якийсь обстріл, чи ще щось. Тому що мені вранці, ну, треба зрозуміти, чи треба трішки переформатувати етер там, чи ще щось. І я прокидаюся і розумію, що обстрілу не було, що й, і це якась теж е, така штука, коли твоя психіка може не витримувати того, що в тебе от не було сьогодні обстрілу. Ну, типу, тобі стає якось...
Ти проспала не, не обстріл, а вусохолдер.
Да, да. І, і я оце зранку розумію, що м- якось я радію більше якимось простим речам, а, тим самим вусохолдерам чи тим самим лунницям, тому що я розумію, що я можу нести ось цю радість якусь далі, не тільки в межах цієї студії, а ще поділитися нею поширше. Друзі, ми за що? Ми про те з Анною Сегедою, що якщо вам хочеться творити щось руками, особливо якщо вам хочеться порпатися з глиною, то, будь ласка, не відкладайте цього. Тому що це те, що теж тримає купи наші мізки, тримає нашу нервову систему, допомагає нам відновлюватися, бо будь-яка фізична праця – це класно, але якщо це ще творчість, результат якої ти достатньо швидко побачиш, то ось це м- дуже класно діє на нас в плані того, що ми бачимо результат. Для нашої психіки це дуже важливо.
І ще мені подобається, коли люди створюють щось, що вони б не робили, ну тобто щось не банальне, щось фантазійне.
Угу.
Uh-huh. Саме тому мені подобається ось ця лінія із духами, тому що часто і ми ліпимо саме маленьких керамічних духів або лембиків в трипіччі, знову ж таки, і кожний унікальний якийсь із своїми особливостями.
Угу. Мгм. Та, та, та. Е, до речі, лембики були на е, минулого місяця, е, цього місяця будуть?
Це треба з Микитою говорити. Я задам, задам йому це питаннячко, так.
Зараз ми його спитаємо.
Знову ж таки, мені були, було складно перейти лінію саме до майстер-класів, тому що я більше звикла ліпити для себе і ліпити в такому фан-форматі, без обов'язків, скажімо так.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Але потім з'ясувалося, що ось такі маленькі об'єкти, крім підтримки людей, вони ще така лінія збору донатів, тому що саме за допомогою цих лембиків з кожного майстер-класу.
Так.
Зараз на курінь Микитин, я впевнена, ви знаєте, ми намагаємося зібрати саме за допомогою лембиків.
Мгм, мгм. Та-та-та, ми ж про нього говорили, друзі, якщо ви раптом пропустили цей наш етер, а, тут у мене тоді зібралися всі, і Микита з Трипіччя, і Тетяна Пилипчук з літературного музею, і Віктор Дворніков, архітектор, то, будь ласочка, знайдіть «Благо курінь» є серед наших подкастів на нашому сайті. Так.
Так, тому в Трипіччі ми ліпимо саме для того, щоб зібрати на курінь лембиків,
Угу. Бо знаєш, як мені просто прям інколи аж дух перехоплює від того, як ми всі, знаючи чи не знаючи одне одного, пов'язані, як ми всі на якусь одну справу можемо там <laughs> працювати, наприклад.
тому що справа Харків і перемога.
Знаєш, так. Справа Харків. Оце, боже, я б це взяла в якийсь такий мега-заголовок. <laughs> Наша справа Харків. <laughs> Це прекрасно просто. А, слухай, яким чином можна отримати ці лунниці? Я впевнена, що хтось зараз уже запалився бажанням, хочуть лунниці від тебе.
Ну, взагалі їх залишилось дві ось ці, це все, мені здається.
І я вам їх не віддам.
Ні, моя уже на мені.
<laughs> На тобі.
Я відразу свою одягла для того, щоб вона нікуди не вирушила. Можна написати мені в інстаграмчику.
Угу.
І якщо ви хочете на майстер-клас по лембикам, я матиму вас на увазі і напишу, коли все-таки ми з Микитою вирішимо робити наступний. І якщо вам потрібен вусохолдер, то також.
Угу.
І лунниці, так, якщо після чекапу вам все-таки треба ще якась підтримочка і тяглість з минулими поколіннями, тому що вони саме з Київської Русі, тоді вони були найрозповсюдженішими саме на території України, а загалом це не український символ, вони тягнуться ще з Месопотамії, мені здається.
Так. Угу. Угу. Так. Так, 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 так. Слухай, а в тебе є ще купа різних проєктів, про які мені дуже хочеться поговорити, але поки що не можна. А, це я так в затравку роблю, що ми ще почуємося незабаром з Анною.
Я сподіваюся.
Я дуже сподіваюся, молюся за твій великий проєкт. От, але от у зв'язку з цим хочу запитати тебе Як ти ж не тільки, кераміка – це не тільки про швидкий результат. Кераміка – це ще й про втрати. Кераміка – це коли ти щось довго створювала, а воно в печі тріснуло, або там поки сохло, розсохлось.
Так, великий відсоток саме втрати. І мені здається, що саме це треба мати на увазі, коли ви купуєте в будь-якого кераміста керамічний об'єкт, то в певній мірі ціна – це іще й величезний бекграунд об'єктів, які не дожили до фіналу.
Угу. Угу.
Тобто я часто створюю їх декілька і в фіналі маю один, той, з яким все добре.
Угу.
Але це, напевно, також якась терапія прийняття реальності і прийняття ем, неідеальності, і прийняття втрати своєї керамічної.
Так, так. Угу.
Це завжди сумно. Інколи я роблю вигляд, що мені не сумно, і кажу, що я звикла до цього, і що це база, uh-huh.
Угу. Угу.
але зрозуміло, що в глибині душі завжди кожен раз, коли ти дістаєш ту тарілочку, яку розписував просто декілька ночей, а до цього ліпив також довго, і вона навпіл, то це дуже боляче, дуже боляче.
Угу. Угу. А, тим не менше, ти продовжиш.
Так, тому що, по-перше, результат, а по-друге, мені дуже подобається процес. Навіть коли під час обстрілів ми базуємося в коридор із котом, то я хватаю не тільки кота, а інколи в мене там є ще шматок глини.
Угу.
І не тільки тоді квартира вимазана увесь цей бруд, а ще й коридор, і кіт.
Угу.
Тому там також сидіти і щось жмакати – це дуже терапевтично. Тому я безумно рекомендую всім знайти свій матеріал, з яким можна буде щось робити, просто робити. І, можливо, навіть без орієнтації на якийсь ідеальний фінальний об'єкт, а заради процесу.
Угу.
Просто метою ставити процес, а не результат.
Так.
І тоді набагато приємніше і легше приймати втрату, і легше жити, мені здається, зараз.
Я тобі дякую за цей такий, знаєш, керамічно-філософський ранок. <laughs> Обов'язково, обов'язково ще почуємося на хвилях радіо «Накипіло».
Дякую.
Друзі, а я з вами прощаюся до п'ятниці. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». Не забувайте про наші збори. Те, що сьогодні вночі не було обстрілу, не означає, що їх не буде далі. На жаль, наш ворог активний, тому закликаю вас донатити на сто тринадцяту бригаду. Ми, нагадаю, збираємо досі ще на щось велике і потужне, що допоможе позбавлятися того, що несе нам смерть, ну і Власне, давайте разом, а разом у нас вийде все. Бувайте!